Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Раді дуже вас всіх бачити і раді вам запропонувати щось сьогодні смачне на сніданок. Знаєте, коли готую котлети, завжди залишаю трошечки фаршу. Про всяк випадок, а якщо залишиться трошки картоплі, що ж ми сьогодні з вами приготуємо? Ми приготуємо картопляники із м'ясом. Хтось називає це зразами, але це слово, ну, якесь таке, ну, дуже нам не подобається, особливо зранку. Тож, від вчора у нас лишилося трошки пюре. Додаємо два яйця, щоб все ж таки добре в нас щепилися ці картоплянички. Перемішую ретельно. Сюди ми з вами додаємо борошно. Згадайте добре, чи солили ви вчора пюре. Думаю, якщо солили добре, то більше солі не даємо. Ось таке у нас виходить мінімальне тісто. Я нічого нового тут вам не розповідаю. Попробую трошки буквально. Солити не треба. Фарш ми з вами готували традиційно, як готується фарш на котлети, правда, він без яйця, щоб не збивалося всередині. Я замочу руки у водичці, і тоді вони в нас почнуть добре ліпитися. Одразу даю сюди, не шкодуючи фаршу. Перевертаю. Перший готовий. Далі повторюємо те саме. Бачите, тісто в нас не забите. Тісто в нас файне, навіть до рук не прилипає дуже сильно. Зараз ще раз змочимо у воді руки і так будемо повторювати з вами ліпити картопляники один за одним. Ми чуємо, що пательня наша шкварчить, тому ми переміщаємо наші картоплянички на гарячу розпалену пательню з олією. Підсмажили наші картоплянички, накрили їх наприкінці кришкою, щоб вони трошечки підійшли. Ну, які ж картоплянички можуть бути без сметани? Коханий, дивись, це я для тебе готую. Такий то й буде сюрприз з самого ранку. Але найголовніше нагадую, що вони будуть дуже і дуже смакувати з соєвим оцтом. Запрошую до столу, запрошую до чергового сніданку і до чергової смачної страви. Дякую всім, хто готував з нами, хто спостерігав за нами. Ми зовсім скоро з вами побачимося. Ваша Діанка і найвсім смачнить!